Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Хочу показати, як на моторі 1.2 і 1.4, я так розумію, Опель Корса виставить без кондукторів цеп. В принципі, нічого не складає складного без кондуктора його. У нас є ось, ну це капіталю його. У нас він ось на столі стоїть. Цей нам пакет. Дивіться, що я зробив. Тут є полумісяці у нас, да? Кажеться, цей можна витягнути. Бачите, ось в цю сторону полумісяць менший, в цю більший. Це на всяк випадок. Значить, що ми робимо? Коли ми зняли піддон, розібрали все, знімаємо старий цеп, виставляємо по мітках. Так? Мітки виставляємо відразу. Верхню мертву точку, поршень першого циліндра і четвертого повинен бути уверх. І колінвал бачимо у нас ось такими прорізями. Ось наша пробка під кондуктор. Туди можна теж щось у колінвал вставити. Там такі, я потім покажу відео, бо я зараз не можу його перевернути, показати. Там такий є отвір і вставляється в колінвал. Туди можна якусь аж залізяку запхати, підібрати прут якийсь по бажанню, щоб не купувати купу грошей. Отже, що ми робимо далі? Виставили ось оці мітки. І якщо ви ставили ремінь ГРМ, тут по суті нічого складного немає. Та сама процедура. Ставимо ось оцей успокоїтель. Потім накидаємо сюди цеп, ось отак зверху накидаємо, опускаємо його вниз і накидаємо зірочку чітко ось оцим прорізем. Бачите, ось прорізь тут є. Накидаєте її чітко цю зірочку і вставляєте цеп на цю, і вставляєте цеп, зірочку з неба. <clears throat> Ну, ви зрозуміли. Цю накидаєте на цю зірочку цеп. І що у нас происходит? Зараз я спробую з вами на відео, ми подивимося, що у нас происходит. Ось коли ми його, ну, по суті, в нас вже майже воно все виставлено. Дивимося, я ось натягую цю. І нам же ж треба, натягую, так, подивимося, не відволь. Ось, бачите, раз, воно у нас підтягнулося все. Все чітко стоїть. І ще одне, я ставлю капіталю мотор, ставлю цеп старий, тому що він нібито як недавно мінявся. Бачимо, ось вистреляний у нас. Нам його треба вжати і вставити сюди якийсь пруточок, гвоздик підібрати. Ну, приблизно тут 5-6 підберіть, тут воно легко пальцями вжимається. Я ось отак вставив. Зараз тут я, можна тут, я так розумію, тут можна герметиком нічого й не мазати. Зараз я його сюди поставлю і покажу, як я його буду натягувати.
Так, ну що, друзі, погнали, трішечки засвітлює нам вікно. Но я ось при вас його спробую це все зібрати. Ви зрозуміли, в нас повинен колінвал чітко дивитись вниз, а оця лінія. Ага, щось тут у нас вже прокрутилося. Ну добре, ну у нас було все по мітках. Ви не звертайте уваги, нам покаже результат в кінці, що у нас там, що ми там наставили, як ми виставили мітки. Прикручуємо ось оцей. Прикручуємо, так? Зараз легенько, мабуть, герметиком я це підзмажу. Там повинно треба спеціальним мазати, ну я обичним. Вже для відео, я думаю, що ніхто не розстроїться, що я його звичайним змажу герметиком. Хоча він тут і не потрібен. Тут треба не таким герметиком мазати. Тут треба мазати герметиком цим жидким, він там як це називається так. Він синій, оранжевий йде. Ну, ми звичайним намажемо герметиком. Геть тонко, тонко, тонко. Змастим його. Зараз ми ось ставимо. Так, головне правильно вам його показати. Ага, ось. Є, так. Головне нічого не напутати. Так, ставимо. Тут я не зажав. Так. Так, єсть. Є. Герметик зачиняємо. Тепер ми витягуємо наш натяжитель. Хай він вистрелює. Може, це й багато він вистрелює. Так, бачимо, ось у нас тут цеп не підтягнутий. Нам треба його ще натягувати. <clears throat> Таке враження, що в нас мітки не совпали. Колінвал наш змістився. А яка причина? У нас майже тут прямо йде. Зараз, друзі. Схоже, як на. Значить, нам треба поставити зараз. Зараз, зараз, зараз. Так, друзі, перекрутив я ось оцю. Уже в нас стоїть ось оця <clears throat> Вертикально. Ось оці два у нас шестерні стоїть вертикально. Тут все натягнуте. Зараз заново ось. Виходить, коли ви ставите, вам треба колінвал, там у нас зафіксовано ключами зверху, з тої сторони. А колінвал максимально треба поставити так, як цеп ГРМ. Ой, як ремінь ГРМ. Спочатку ви натягуєте цю сторону, а потім вже у вас остається під натяжку цього ролика. Так що тут нічим не відрізняється, його можна легко поставити без кондуктора. З кондуктором у вас ви столкнетеся з той самою, по суті, проблемою, що і без кондуктора. Зараз я ось вжимаємо, дивіться. Тут нічого взагалі складного по суті нема. Складаєте і ось сюди вставляєте оцей шплінт. Рукавиці сильно слизькі стали, я не можу. О, все, він у нас зафіксувався. Зараз ще раз мажемо герметиком це все діло. Ставимо цей башмак. Ось він у нас, цей башмак, ставимо його. Спочатку накидаємо цей башмак натяжний. Такого геть нічого складного тут зовсім і страшного немає. Якщо там пару цепів, то там, да, як там Audi ті мотори там V-образні, там, мабуть, без кондуктора, я думаю, що не обійдеться. Тут можливо обійтися можна. Зараз я трошки герметиком підмажу ще раз. І ставимо, і прокручуємо. Ну, бачимо, ставимо герметиком, промазуємо. Так, поставили. <clears throat> Ось у нас все болтихається. Ще раз спробуємо. Витягуємо шплінт. Вистрелює наша цеп. Не знаю, скільки це, що на 50% вже відходило. Щось не розумію. Я, ну, не стикався з такими моторами, не знаю їхні зазори. Тепер що нам треба зробити? За цю шестерню взяти ключ такий мощний, убрати наші всі кондуктори, так називаємо. Ось ці ключі отсюди. Прибираємо ці ключі звідсіля. Прибрали, бачимо. Ось. Колінвал у нас стоїть. Зараз я вам покажу, в якому положенні він стоїть, колінвал у нас. Ну, щоб ви розуміли. Зараз я його переверну, бо моторчик уже зібраний. А я сьогодні сам. О! Увесистий. Так, ми його кладемо ось отак на бік. О, хороший вес. Так, і беремо ось цей ключик і пробуємо прокрутити це все.
Пробуємо робити оборот. Дивимося, що у нас з цього всього вийшло. Поршень вверху. Ось я за цю канавку вам казав. Ось бачимо. Ось воно. Вона така мощна з сторони оцієї пробки. Ось оця канавка. Бачимо там. Зараз її буде більш детально видно, як я перекручу. Так, крутимо. Бистро, друзі, це відео. Ого, свічки поставив. Плотно. Так. Я перекрутив, вам не показав. Ще один круг крутимо. Де там наша? А, прокрутили, ось вона. Та тут вона така прям видно, така під типа зроблена. Так. Зараз. Так, ось наша знову верхня мертва точка. Ставимо рівно під цей і дивимося, що ми тут нахімічили. Що тут ми нахімічили? Так, тут у нас чітко стоїть. Скільки цей цеп повинен бути розтягнутий, треба почитати в інтернеті, можливо, є якісь розміри. Ну, це я вам показую, як, можливо, я цеп заміню. Прийдеться відкласти зборку ще на один день, і цеп я заміню. Ну, це я вам показав ази, як можна виставити без. Так, у нас тут рівно ось все стоїть. Верхня мертва точка. Тут коленвал стоїть на ось оцей кондуктор. Перевертаємо мотор наш. Так, зараз. Тяжелый. Ну, я б не сказав би, що він прям там такий, що. Так, є. Все, друзі, чітко і ніякий не потрібен кондуктор. Я вам ось показав. Да, відео трошки длинновате вийшло. Ну, тут швидко не вийде показати.
Зачекайте. Ось бачимо. Вони у нас, ну, стоять отако. Бачимо. Ну, це так на відео вигляд. Вони в нас повинні меншими полумісяцями вверх дивитися обидва. Ну, должні чітко ось. Та можна я ключі брав ось 12, отакий 13, отако вставляємо, бачимо, ось він чітко, чітко заходить. І колінвал теж чітко. Зараз буду читати за цеп. Ну, якщо мітки сходяться чітко, то цеп, по всій видимості, іще робочий. Друзі, кому сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться. Всім дякую за перегляд. Так, добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Що я хотів сьогодні зняти, вам показати. Бачите, вже новий цеп ГРМ стоїть. Все виставлено по мітках, проклеєна прокладка. Ну тут з ними, з цими цепями, ну, якби довго граняться з Корси дорестайлінговою без отаких фазорегуляторів, з обичними шестернями. Зараз я вам покажу. І в неї прокладка прийшла в наборі не така. Добре, що в мене була прокладка, заказував віддільно. Ну то віддільна історія. Що я хотів показати по цеп. Коли ми вивішували на отак вішали сюди, брали отвертку. І отак вивішували цеп, отак донизу їх дві в кучі звішували. У нас виходило ось тут зазорчик внизу, отут у нас, так як в інтернеті пишуть, десь приблизно 5 мм. Це цеп BGI. Ну, нижче на 5 мм. Ну, можна, знаєте, зміряти, так сказати, майже воно не розтягнуте. Потім, що далі? Потім, що далі? Що у нас там іще? Дивіться. Бачите, як новий стоїть. Вистріляно геть усьо за подлицю. Це СКФ-овська, бачите, ось. Чуть-чуть отут виходить. Коли я міряв, і отут у нас оця сюди отак виглядає, а наша стара BGI аж сюди заходила. BGI не купляйте. Якщо ви машину збираєтесь продавати, теж краще не купляйте. Там 1000 гривень разниці, ну комусь ви таку свиню впарите, що буде дуже недовольна людина. Вони зовсім не ходять. 20 тисяч цеп отходила, вона повністю була вже розтягнута. Ошибку било, не знаю. Може, більше вона їздила, не буду. Ну, судя з попереднього власника, то 20 тисяч. Тепер дивимося, міряємо штангелем ось оці цифри.
Ось. У нас виходить <clears throat> 7 мм, так? А я перепутав цепі тільки що і собрав на старій цепі, на оцій беджаївській. Отут було ось з цього місця, майже так само, як на старому натяжителю. Я міряв 1,2. Аж отут він у нас стояв. Бачите? Оця частина аж отут стояла. Ну ви розумієте, наскільки це цеп розтягнуто. Оця частина, ось оця, стояла аж отут. Тобто, оце було аж сюди залізло. Ну, воно взагалі нікуди не годилося. Було 1. Ні, це я багато поставив. 1,2 було. Ось 1,2. Отак. А коли я нові башмаки накинув, то було 1,1. А зараз у нас ось нова цепь. Тобто виходить ці 4, оті пів сантиметра, що у нас розтягнута цепь. І тут у нас ті самі пів сантиметра показує, бачите? Показує. Вони дуже багато рішають. Кстати, я колись займався велоспортом. <clears throat> Там теж я читав, і в мене був велосипед, я одне время багато їздив на велосипеді. Там теж розтяження цепі там дуже-дуже маленьке, там штангелем виміряєш. Там буквально щось там міряється, чи 20 чи 30 звеній. Ось я вам зараз так на прикладі покажу. Отак берете штангель на велосипеді, виставляєте, я не пам'ятаю, щось чи 100, чи 98, чи що, і у вас должно бути отут вимірятися, так вставляєте і міряєте. І там на цих дзвенях казали, якщо нове, щось там було, виходило по штангелю, ну, пів міліметра. 0,5 міліметра, ну пів міліметра. Якщо це вже отут було, штангель мог це розтягнути, і дійсно я пробував нову цеп на велосипеді, через оцих 12 чи воно розтягувалося, і вже тоді воно починав скакати цеп. Так що тут те саме на автомобілі. Я думаю, що я пояснив коротко, все ясно. Всім удачних ремонтів, я далі клею, бо герметик підсихає, треба кришку намазувати і ставити кришку. Всім дякую за перегляд.